Я неоднократно бачу людей, які блокують всіх, з ким вони не згодні, і кажуть, я таким чином фільтрую те, що я споживаю, позиції ті, які мені не імпонують, я просто блокую цих людей. Але в цьому є дуже велика небезпека, це створення власної бульбашки. Як, наприклад, трампісти в Америці, які в своїх там твіттерах блокували всіх, хто проти Трампа, плюс алгоритми соцмереж допомагають, тому що вони не рекомендують тих, з ким ви не згодні, а рекомендують вам більше тих людей, які висловлюють таку саму позицію, як і ви. І через це, коли Трамп попередні вибори програв і виграв Байден, його прибічники не могли повірити, що як він міг виграти. Всі, з ким я спілкуюсь, голосують за Трампа. Як він міг програти? А це ось це викривлення. Така сама історія була під час виборів, коли Порошенко з Зеленським вийшли в другий тур. В мене була знайома. Я зараз, дивіться, я не хочу зараз уйти в політику, суть не в політиці, а в конкретній людині. В мене була знайома, яка була дуже видним воїном Фейсбуку, яка за Порошенка, яка блокувала просто будь-кого за те, що вони висловились проти Порошенко, підтримали Зеленського, висказали позицію, що і там, і там є свої плюси-мінуси. Просто вона блокувала всіх, хто не підтримує палко Порошенка. І це приблизно 3 місяці відбувалось, і через 3 місяці я бачу від неї пости в стилі «Всі, хто підтримує Зеленського, це дуже тупі люди. В моєму оточенні ніхто не підтримує Зеленського, я не вірю в результати цих там опитувань і так далі». Тобто людина втратила зв'язок з реальністю. І вона сама для себе це зробила. Вона, по-перше, відрізала від себе всіх людей з іншою позицією, а по-друге, додатково, знову ж таки, Фейсбук їй не рекомендував більше людей, які підтримують Зеленського. Неважливо, адекватних людей, неадекватних людей, людей, які сумніваються, людей, які дискусію якусь пропонують. Все, вона від них сама себе відрізала і втрапила в такий собі вакуум. І що нам з цим робити? Я сам іноді ловлю себе на цій думці. Коли я десь в соцмережах починаю блокувати контент, який мені неприємний, а потім я задумуюсь, а чи автор цього контенту потенційно, от, наприклад, ця позиція, яку він висловив по одному питанню, мені неприємна. А чи він адекватно її висловив? Чи він може по іншим питанням висловити цікаву для мене позицію?
І якщо відповідь так, це людина, в принципі, адекватна, з якою ми навіть в якихось питаннях сильно не погоджуємось, але вона адекватна, я не блокую цю людину для себе. Блокую я тільки неадекватів, які не вміють в дискусію. І я бачу все більше нетерпимості. Люди не вміють в дискусію. Люди не готові приймати чужі позиції, навіть якщо вони висловлені адекватно, навіть якщо чужа позиція нікого не принижує, нікого не, принаймні не мала на меті принизити, зачепити, люди починають реагувати агресивно, тому що їм здається, що ця людина якась неправильна. Знову ж таки, вона не вписується в мою інформаційну бульбашку. І соцмережі, такі як, наприклад, Threads або коментарі там в Інстаграмі, в Ютубі, це якраз можливість зустрітись з чужою позицією. Не завжди. Не завжди ви цього хотіли, скажімо так. В Threads ви точно цього не хотіли. А ось в Ютубі переважно ви дивитесь тих блогерів, які вам симпатичні. І тому здебільшого в коментарях ви будете знаходити своїх однодумців, або хоча б приблизно своїх однодумців. А ось такі майданчики, як Threads, як Facebook, там алгоритми працюють так, що вам може підкинути людину з дуже протилежною думкою. І тут мені цікаво задати собі питання, що мені важливіше? Створити навколо себе інфопростір, в якому всі позиції мені приємні, чи залишитись на зв'язку з реальністю? Чи є в інфопросторі позиції по якихось питаннях, які мені неприємні? Є. Чи той факт, що я їх заблокую в себе, знищать ці позиції? Не знищать. Чи будуть ці позиції далі існувати? Будуть. Чи будуть ці позиції і люди з протилежними позиціями впливати на моє життя? Будуть. А якщо я відріжусь від них, я навіть не буду знати, що мені це загрожує. Я навіть не буду контролювати, я не буду розуміти, звідки мені очікувати загрозу. І тому ніби раціональніше ці чужі позиції не відрізати. Можливо, не влізати з ними в срачі, але не відрізати. І знати, що там відбувається. Це відео не буде довгим, мені цікаво тут буде почути вашу думку, і наприкінці я зачитаю для вас уривок з книги, яку я зараз вже дописав, зараз видається, я вже довго вам про неї розповідаю. Я написав цей уривок в Дубровніку, в Хорватії в 2021 році. І цей уривок про те, що в міфології є легенда про Вавилон, що ніби людство так розгнівало Бога, і він вирішив нас наказати за це і роз'єднав.
Чи не зробили ми, як людство, ще одну помилку, тому що мені видається, що нас знов за щось наказують. Новий Вавилон. Нібито колись людство побудувало настільки високу вежу, що Бог розгнівався, і тепер ми говоримо різними мовами. З того часу люди будували будівлі значно вищі за ту легендарну Вавилонську вежу, і нічого не ставалося. Чи все-таки сталося, а ми не помітили? Це, звісно, лише байка, але вона наштовхнула мене на думку. Люди навчилися говорити різними мовами, але розучилися розуміти одне одного, навіть коли говорять однією мовою. У кожного свій особистий світ, своя інформаційна бульбашка, і кожен не хоче з цієї бульбашки виходити і слухати те, що в його особистий світ не вписується. Люди з різних бульбашок ніби розмовляють на різних мовах. Бідний не розуміє багатого, блогер не розуміє вчителя, фанат аніме не розуміє фаната футболу. Ми всі через різні контексти свого життя і належність до різних бульбашок ніби спілкуємось різними мовами. Чи це і є наш новий Вавилон? Що ви думаєте з цього приводу? З вами був Єлець Максим, і цей канал, як і це відео, я знімаю для того, щоб ми разом з вами вчились включати свій мозок трошки частіше, ніж це роблять інші.